Ну, от батарея е, льот. От, будь ласка, скільки у спальні у нас градусів. І ми тут спимо з дитиною і в кофтах, в теплих піжамах. <laughs> Зверху ще теплі кофти, під теплою ковдрою, і нос не можу зігріти <laughs> ввечері. п'ятнадцять градусів.
Ірина, мешканка будинку по провулку Вокзальному, десять, розповіла, що шістнадцятого жовтня, початку опалювального сезону, їх будинок не опалюється.
Скільки мені це буде коштувати по світу, я так? Ось це у нас вже робиться з одинадцятого числа. Щось там лопнула труба, чи щось таке вони там знайшли, що щось там не те. Вони розрили. Два дня ось на лавочці отут просиділи п'ятницю і суботу, неділя був вихідний, з понеділка взагалі нікого не було. Весь той тиждень ми дзвонили, телефонували. Нам сказали тільки три дні, як розрили. Вибачте, сьогодні вже двадцять перше. Уже три дня на вулиці мінус три, і ми е, просто не знаємо, що нам робити. Е, на перших поверхах, і на п'ятих поверхах всі мерзнуть, ніякої роботи не робиться. Дзвонимо кожного дня і в водоканал, і в житлокомуненерго, і ніяких е, подій не відбувається.
Євгенія, мешканка будинку, каже, що спить в одязі.
Три, три, четыре. Все. Под теплым одеялом шапка, куртка меховая. <laughs> Носки теплые, все. А что там, нагреешься? Бутылки ложу в кровать.
Марія говорить, що з труби, яка пролягає у розкопці, течуть нечистоти.
Я живу на першому поверсі. Розрито на вулиці ця каналізація. І заходиш, і навіть в туалеті на першому поверсі навіть запах іде знизу видно, знизу з цієї труби. А на вулиці зовсім не можна ходити. Під'їзд відкриваєш, в під'їзді також запах.
Про причину відсутності тепла у будинку розповів головний інженер Житомиртеплокомуненерго Руслан Погребняк.
Повністю теплову мережу затаплює фекаліями. Періодично відкачуємо, ведемо, але труба знила із-за того, що тут йде підтоплення фекаліями. Плануємо відкачати, поміняти цей участочок від теплової камери до будинку, замінити і підключити потім до опалення. Зв'язалися з водоканалом і на місто для того, щоб вони усунули порив, тому що воно постійно затоплює фекаліями. Стоїть вода в камері і стоїть вода в лотку.
Сніжана Герасимчук, представниця Житомирводоканалу, розповіла, що затримка з підключенням теплопостачання у будинок виникла через недбалість мешканців.
Там був каналізаційний затор. Для того, щоб вони могли проводити роботи, ми приїхали і почистили колодязь, відповідно, все стоки рухались так, як вони мають рухатися каналізаційними трубами до каналізаційної насосної станції, а далі на очистку. Пройшло десять днів, мешканці знову ж таки забили труби, все це стало і нечистоти заповнили розкопку. Для того, щоб теплокомуненергівці знову могли проводити свої роботи, ми викликали бригаду, яка відповідно прочистила засмічені труби, і знову фахівці теплокомуненерго можуть виконувати свої роботи.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.